Військові країни-агресорки продовжують вбивати цивільне населення України. На Хмельниччині мати сплатить штраф за неналежне виховання доньки. У Шепетівці внаслідок ДТП постраждав пішохід. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинули двоє дорослих та дитина. Поранені 13 людей. Поліція зафіксувала пошкодження 43 цивільних об'єктів, серед яких і житлові будинки, і дитячий садочок, церква, об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок артобстрілу житлових кварталів постраждали 22-річна жінка та 16-річна дівчина. Пізніше російський FPV-дрон атакував цивільний автомобіль. Загинули 35-річна жінка та її 6-річний син. Отримав поранення 50-річний водій. На Донеччині через удар безпілотниками одна людина поранена. Сьогодні зранку ворог завдав удару БПЛА по місту Слов'янськ. Одна людина постраждала, пошкоджено 9 приватних будинків. Виникла пожежа легкового автомобіля. У Нацполіції закликають громадян евакуюватись із фронтових територій. Це єдиний спосіб вберегти своє життя та життя рідних. У Кам'янці-Подільському поліція шукала 10-річного хлопчика, який не повернувся зі школи. 26 листопада близько 16:40 до правоохоронців звернулася місцева жителька та повідомила, що її син не повернувся вчасно зі школи. Телефон у дитини був вимкнений, тож жінка неабияк хвилювалася. До того ж на дворі вже темніло, а самостійні пошуки результати не дали. Менш як за півгодини інспектори виявили школяра неподалік дому та передали матері. Хлопчик пояснив, що після уроків пішов на тренування, забувши попередити про це батьків. Поліцейські провели із родиною профілактичну бесіду. Мати сплатить штраф за неналежне виховання доньки. Таким є рішення Шепетівського міськрайонного суду. Доведено, що мати неповнолітньої з Шепетівки не приділяла належної уваги щодо виховання дитини, не виховує її в дусі поваги до прав та свобод інших людей, не займається розумовим та духовним розвитком своєї дитини. І у результаті цього дитина впродовж жовтня 2025 року здійснювала телефонні дзвінки вчителю та підмовляла на це інших неповнолітніх, які спершу телефонували йому та мовчали, а пізніше під час розмови вживали нецензурну лексику та здійснювали психологічний тиск. А ще телефонували його дружині. Тож матір цієї дитини визнали винною у адмінправопорушенні, і вона має сплатити 850 гривень штрафу.
У Шепетівці травмувався 81-річний пішохід. ДТП сталося вчора зранку. 70-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ-21063, наїхав на пенсіонера, який переходив проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Чоловік потрапив до лікарні. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. З 28 по 30 листопада буде обмеження руху на частині вулиці Івана Пулюя в обласному центрі. Міське комунальне підприємство «Ринок Ранковий» повідомляє про тимчасове обмеження руху транспорту у зв'язку із проведенням робіт із чистки зелених насаджень. Обмеження діятимуть з 8 ранку до 16 години на частині вулиці Івана Пулюя, а саме відрізок від вулиці Молодіжної до Львівського шосе. Тож водіїв закликають та учасників дорожнього руху врахувати цю інформацію і планувати свій маршрут завчасно. У Хмельницькому відбудуться Андріївські вечорниці. Представники молодіжного центру та пласт українського скаутингу запрошують пластунів та усіх охочих долучитися до традиційного дійства, яке відзначають з 29 на 30 листопада. Це чудова нагода для молоді ознайомитися зі справжніми українськими традиціями. На гостей чекають традиційні гадання та забави, танці та частування. Тож завітайте 28 листопада о 17:30 до молодіжного центру, що на вулиці Кам'янецькій, 63. Попередньо, будь ласка, заповніть форму на сайті Хмельницької міської ради. Прохання бути у вишиванці та використати інші елементи українського строю. Вік учасників 12+, вхід за донат 50 гривень. Кошти підуть на підтримку ініціатив пласту. Із собою можна приносити щось для спільного частування. На цю мить це все, чим встигаю поділитися. Готуємо для вас оновлений випуск новин, тож незабаром побачимось.